Добре, спускаюсь за десять хвилин.
А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію, але з улюбленою кавою вдома.
Пане суддя, це обов'язково.
А вже ж! Кожен новий ведучий проходив посвяту через дари верховного судді «Хто зверху?».
Ну ок. Ці ваші тімбілдинги, ну де я знайду той джойстик? Ну, звісно. Пане суддя, я замовив навіть два.
Вов, ти що? Я ж прикольнувся! Хабарів не беру. Але ти не скасовуй замовлення, влаштуємо зарубу.
Ти знаєш, Володя, я завжди думала, що ти можеш стати ведучим шоу «Хто зверху» тільки тоді, коли знову заспіваєш з Олійником.
А, я теж, знаєш, Леся, думав, що стану ведучим тільки коли ти народиш.
Один-один.
Ну, виходить один-один. Добрий вечір!
Найщиріші вітання глядачам нового каналу. Це шоу «Хто зверху?». Я Леся Нікітюк, а це Володя Дантес.
Я тут задумався, що виходить, думки матеріальні. Вони здійснюються. Все, що я думав, все здійснюється.
Ну, виходить, що так.
Тоді ми сьогодні переможемо.
Ну, а зараз я про це перше подумала.
Ні, я думав вже зараз.
Команди на сцену!
Я зараз думав, переможемо. Ні, ні, ні. Добре! Добре, добре! Якби в Україні знімали фільм про Робінзона Крузо, цей хлопець точно зіграв би п'ятницю. Бо кожен знає, що середа – то маленька п'ятниця. Зустрічайте! Сергій Середа!
В своїх композиціях він, як то кажуть, тисне на болюче. Ну от давайте з вами разом послухаємо назву його пісень. «Сумна і п'яна», «Я не буду пити», «Я одружуся, мамо». Я сподіваюся, що після сьогоднішньої ганебної поразки дівчат він напише пісню «Дівчата, не плачте», і таке теж буває. Зустрічайте, співак Volkanov! Він головний актор театру, головний актор кіно. Він навіть тут хотів бути головним, але <laughs> тут же є Леся Нікітюк. Головний холостяк країни Тарас Цимбалюк! Радий навзаєм. І я, уособлення Dream Team, лідерства і всіх оцих новомодних слів, я, Володимир Дантес, капітан чоловічої команди. Вітаю!
Володя, ти в слові крінж зробив дуже багато помилок. До речі, ти прочитав моє резюме, але давай я представлю себе і свою команду сама. На своїх тренінгах ця прекрасна дівчина е, обіцяє кожній відкрити в собі жінку. Але коли я приходжу до неї в гості, вона відкриває пляшку вина, і жінка в мені сама автоматично відкривається.
Ой, ой!
Акторка серіалів і дубляжу Наталка Денисенко. А про кіно я сказала про кіно?
Та й кіно, і театр, ну, не важно, Лесь.
Крім того, що ця прекрасна дівчина, талановита співачка, вона дуже, дуже любить збирати лего. Але сьогодні я позвала її для того, щоб вона розібрала оту чоловічу команду на дрібні детальки. Ваші оплески.
Так і буде.
Це співачка Скайлер.
Ні!
До речі, можеш розібрати всіх, окрім Цимбалюка. Цимбалюка я беру на себе. Біля мене справа стоїть, сидить вона. Ви скажете, а чого вона сидить, Лесічка? Всі ж стоять. А я вам скажу, друзі, а вона може собі дозволити, тому що чотирнадцять років підряд Анастасія, MamaRika, приходить до нас на шоу «Хто зверху?». І ми разом зі всією знімальною командою виписали їй офіційну трудову книжку, в якій розписали, будь ласка, коли вона приходила,
Ага.
Неадекватні.
куди приходила, в яких конкурсах вона брала участь офіційно.
Хорош.
І,
Ти поняв, Сергій, з ким ти живеш?
і сьогодні в цій трудовій книжці з'явиться ще один запис, в якому буде написано: «Команда жінок у складі з Анастасією MamaRika перемогла в шоу «Хто зверху?». MamaRika!
Такого не буде.
І я капітан жіночої команди. В принципі, могла вести це шоу сама, але він мене дуже попросив. І та тисяча доларів, знаєте, не лишня, не лишня. Леся Нікітюк.
Якщо вам здається, що на цій половині студії енергетика така потужніша, кайфовіша, вам не здається, все це роблять вони, наша група підтримки. А, чоловіче, мужики!
Ну,
Да, це вони всі.
у нас своя енергетика і свій вайб, який завжди приводить нас до перемоги, тому що з нами вони. Команда підтримки жінок.
Та не плескайте, не треба. Ой, ну давайте, давайте покажемо теж.
Почалось.
Ой, заразна. Ей!
Роздамо! Ще! Ге! Go, go, go! Go!
Ну все, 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 все. Якщо б ця істота брала участь у Містер Всесвіт чи Міс Всесвіт, байдуже, перемогла би точно. Бо ця істота наш пан суддя, який ми досі не знаємо, хто це він чи вона.
Я думала, Волканов.
Називайте мене небінарна особа. Я вітаю наших гравців, я вітаю глядачів біля телеекранів. Привіт усім!
Привіт!
Я, як завжди, на початку програми буду зверху, але наприкінці зроблю все для того, щоб зверху були найсильніші!
Ей, це ми! Це ми!
Друзі, перед початком шоу давайте подякуємо всім тим, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо силам оборони, дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим захисницям. Слава Україні! Героям слава! Друзі, наша програма складається з семи конкурсів і фіналу. Переможець кожного раунду отримує дві тисячі гривень. І ще додатково тисячу гривень отримує та команда, яка дасть правильну відповідь на бонусне запитання. Але, Володінька,
Все вирішиться у фіналі, тому що команда, яка переможе в останньому конкурсі, подвоїть свій виграш. А ті, хто програють, залишаться ні з чим.
і це будемо не ми. Перший раунд.
Перший раунд має назву «Руки-ноги». Наші учасники вже разом з капітаном надягнули на себе спеціальні рукавиці, спеціальні стопи, на яких є літери. Я буду ставити вам питання, а вам треба буде давати відповідь з допомогою цих рук, ніг і всього такого самого, де у вас є ці літери. Кожна правильна відповідь приносить вам один бал. Кожна неправильна відповідь приносить нам <laughs> ха-ха-ха. Ну, якщо вам все зрозуміло, прошу вас виходити сюди.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Я хочу пояснити зараз всім, що насправді MamaRika, Настя, вона не буде виходити на цю сцену, бо людинка від'їздила шістсот двадцять вісім концертів
За один день.
і трошки там з ножкою тягне її за собою, да, пошкодила.
Вибачте, да.
Але у нас є капітанша, яка відіграє цей конкурс за двох.
Моя зайка золотенька.
Ні, ні, давай, давай, візь, давай візьмемо когось з, з ваших дівчат, які вас підтримують.
Мені треба асистент. Дівчатки,
Вот! От дівчинка хоче.
йди до мене, йди сюди. Ти зможеш, ти зможеш, сестра, давай, сіста. Подивись на букви Ом. В тебе Ом, це легко запам'ятати. Ом, типу мантра, да.
Боже, я перший раз бачу Скайлер без підборів. А де вона?
Так, так це вона.
А де? Де Скайлер?
Во, Вова, так це вона на підборах.
У вас на все є дев'яносто секунд.
Давайте, девочки, собрались.
Якщо ви готові, час пішов. У ньому живуть мурахи.
Мурашник.
Молодець.
Я роблю ік!
В тебе М є, да.
Я роблю кінець слова! Я роблю кінець.
Правильно, молодець.
Іди, а.
О, отак би, Настя, зараз ти робила, диви.
У мене А. У тебе що?
Хорош.
У, Ра.
Мура... Ш, ш, ш.
Му.
Ш,
Ши!
Да.
Ш, давай, Ш, Н.
Мурашник, правильно.
Yes.
Вид бобових, із неї роблять лобіо.
Спаржа!
Ні.
Квасоля!
Так.
Квасоля.
Квасоля, квасоля,
Л і я. Квасо.
Це що?
А як? Це нереально.
ква, к, в, А.
У мене
К,
К.
я і А Л куди?
к, к, В у мене.
К... Касоль, квасоль, квасоля, правильно.
Ва.
Звернення до Бога.
О Боже, поможи!
Ні, що?
Молитва.
Правильно.
Молитва!
Алілу.
О, Боже, Ли.
В, моли, т, в, в, А у
Л.
Мо, ел,
мене в кінці.
Л.
мо, мо, молтва, молтва.
М- Моли,
Д, Е, І.
Молитва.
моли, і.
Молитва, правильно. Його вишиваного мати на щастя на долю дала.
Рушник, рушник, дівчонки.
Рушник. Р у мене, Р, Р.
Шник.
Ар, ар.
Р у мене, у кого О?
Мої зайки золоті.
Ру, рушик, руш, рушник, все правильно.
Є.
Там живуть бджоли.
Улік.
Бджіли.
Вулик,
Вулик.
Правильно, вулик.
вулик.
Л.
У мене В, у мене є В.
Ви, вули.
Ву.
Во...
Ви, ви у кого?
У
Ви.
Де І? Вулик є, все, стоп.
мене В.
Його, нема...
Сюб.
Його неможливо закінчити, для нього потрібні нові шпалери.
Хто зверху?
Ремонт.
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 Р, Р у мене.
Н.
Ремонт! Не вистачає Е, не вистачає Е.
Н, Т.
Ремонт, ремонт, Е не вистачає.
Е не вистачає.
Ремонт. Ремонт, правильно.
Зберись.
Борис, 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 і більше не Борис. Молодці, дівчата.
Ну ми багато вгадали, капець.
Ні, ну ми молодці, ми багато.
Ну, найкраще відіграла, звісно, MamaRika.
Є, би. Хорош.
Настя, ти вообще MamaRika.
Сюдазес.
Молодець.
Моя близнючка, мій двійник вообще топ.
Анастасія, ви молодець.
Вообще.
Пішли!
Продовжується раунд руки-ноги і на черзі гра від чоловічої команди, яку ви зараз побачите.
Можна, якщо ви не бачите літери на стопах, можна відображення у вас підняти і подивитись.
Молю вас, не перемикайте, не перемикайте. Додивіться якось, дотерпіть.
А, м'який знак, Тр.
Тому що скоро на екранах знову з'явимось ми.
Запам'ятайте свої. Я рать?
Готові?
Так.
Не ображайте менших.
Час. Я про Цимбалюка. Пішов. Спочатку вересень, а потім...
Жовтень.
Жовтень. Ну яке жовтень? Листопад. Ну, яке?
Жовтень, жовтень, не слухайте. О, я в кінці.
Листо.
Жовтень.
В мене В.
Хочуть виграти, я
Ти, ти жовтень.
Да, є тут.
Ти...
Жовте. Ми.
Жоне!
А ти в кінці жовтень! З того боку жовтень!
Жоне па!
Жо. В.
Жов.
В.
Вень.
Жов.
Тень.
Жовен.
Ти туди постав!
Що ви?
Який знак?
Жовтень!
Знак, який знак?
Який знак?
Вибач!
От.
А, ось так ми граємо.
Хорош.
А за нею Іванко як?
Барвінок.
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 У мене Барві...
Б, О, Б, Барвінок.
У мене Р. Бар. Я третій. Бар.
Бар.
У кого А? У мене А.
В.
Бар.
В. О, В.
У мене нема, у мене Ін.
Бар. Ві.
В.
В, В, В.
Ви у кого він?
Ін.
В тебе
В мене В. О.
А як ти дотягнешся, зая?
Та ти.
Ну десь там, короче.
Я предпоследній, ще має бути...
Інок, дивись.
А що ви нам дали?
Барвінк! Барвінок є, є. Роги і...
Копита.
Копита, копита.
Т, А, у мене Т, А.
У мене И.
К, О.
Та.
Ко.
Ко, П.
П.
І, І, І.
Копивита.
Сергій Сергійович, та нога.
Копита. Копита. Є. Число п'ятсот вісімдесят п'ять на золотій обручці. Що це?
Проба.
Проба.
Проба. П, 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 П.
В тебе би, зайка, би, би, би.
Я Р, я Р. Б, Р.
Р.
Про.
Б.
Права рука, зайка.
А, А, Б, Б.
А, Є А, Сережа.
Щас, секунду.
Ні, в мене нема.
Б, А,
А, ось тут.
Проба є! Є! Стоп! Час вийшов.
Лучше просто, просто.
Нормально.
Ну просто, ну розрив.
Отже, дівчата.
Так, пане суддя.
Дякую вам за перли. Місце, де живуть бджоли, бджілня.
Яка бджільня?
А потім вже був вулик. Леся Іванівна, мама Леся. Його не можна закінчити. Хто зверху?
І це правда.
Але хочу констатувати факт, що найкращою серед вас була заміна Насті. Дівчина з групи підтримки зробила цю гру. Шість правильних слів. Вітаю!
Настя! Настя! Настя!
Чоловіки, коли складаючи слово «жовтень», пан Дантес, щоб доставити м'який знак, зробив фуєте, я боявся, що вийде якесь фуєте.
А.
Але ні. Потім хлопці таки розкинули свої копита і склали третє слово «проба». Три слова проти шести.
Ого!
Нормально.
Перемога дівчат!
Ми. А ми просто, ми вдовго, ми...
Да, да.
Ми виграємо! Ми виграємо!
Дивіться, як це все гарненько в нас виходить.
Say no more.
Е, значить, починається гра. Дівчата зразу забирають лідерську позицію.
Так.
А в шоу «Хто зверху», той, хто виграє одразу раунд, отако каже тому ведучому, давай бонусне. Він дає бонусне, ми зараз даємо відповідь з похибкою плюс-мінус десять відсотків, або прямо точнісінько по-, попадаємо в ціль і забираємо ще тисячу гривень або дві тисячі.
Easy.
І потім по конкурсу, по конкурсу, по конкурсу.
Не відповідайте правильно.
У фіналі ми подвоюємо виграш, і MamaRika тако...
А потім тебе будять і кажуть,
І Мамаріка
Встає і йде.
Леся, вставай, ти сни, тобі сниться.
тако встає і йде.
Йде.
Добре, ти хочеш бонусне питання, так розумію.
Ну, конечно.
Так.
Ми хочемо всі.
Ой, тут я прочитав слово секс. Нічого собі, таке шоу у нас доросле.
О Боже, Володя, не читай таке вслух, тобі не можна.
Готові? Готові? Скільки відсотків чоловіків вважають, що найкращий спосіб заспокоїти жінку – секс?
Так, дівчатки, ну що? Мені здається, що багато думаю.
Все залежить від дня циклу, розумієш?
Ні, що вони
Мій знає, що в
Ні, що вони думають.
думають.
овуляцію
Ні, ну то твій, нам треба брати середнє.
Вони думають як.
Мені здається, що багато.
шістдесят три відсотки.
Ну, сімдесят відсотків думають.
заспокоїти сексом,
Да, да.
Ну да, що типа, що
не розмовою.
Більше половини точно так.
типа щас буде секс і все буде хорошо. Мені здається, так
Більше половини точно
Скільки
думають.
думають не, не тим мислям.
разів вони розбивалися об скали, <laughs> коли так думали?
Ну да, ну типа намагаються, типу, щось там ініціювати, да, вони думають.
Але вони так думають.
Блін, ну насправді я думаю, що завжди запам'ятаю, каже, це було супер, але давай тепер поговоримо.
Да невеликий відсоток точно.
Да, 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 по-любому.
Я думаю, що не так.
Давайте скажемо.
Ну, я думаю, що
шістдесят три.
Да, та.
ті, хто на досвіді,
І до сексу
Ну дивіться,
знають.
може.
молода жінка.
Вона молода гаряча, знаєш, вона по собі судить.
Королева.
Відповідає
<laughs>
Не я.
людина, яка пошкодила ногу під час сексу, а не під час концерту. MamaRika!
Насправді, так, це було так. Я би казала, не сімдесят, скільки ти там сказала?
Ми казали шістдесят три.
шістдесят три.
Дивіться, більше половини це може бути п'ятдесят два відсотки, п'ятдесят п'ять відсотків, не обов'язково сімдесят дев'яносто.
Вони ж думають, що да.
А що, вони не думають, дівчатки?
То скільки?
Вони в такі моменти взагалі не
Так от, в тому то і
Так от в тому і
думають.
справа, що вони не думають.
справа.
Говоріть ви, все.
Я візьму відповідальність.
Значить, MamaRika щойно переклала свою відповідальність <laughs> на молоду е, народну Скайлер України, співачку Скайлер.
Скайлер.
шістдесят три відсотки.
Дякую.
Давайте подивимось, увага на екран. Я думаю, що це дуже багато. Ми всі думаємо, що це дуже багато.
Та звісно, ви просто...
двадцять відсотків максимум.
О, Боже, які молодці, як добре, що ми помилилися.
Це нам тисяча?
Ні, це просто їм не тисяча.
Отже, дівчата не отримують бонусну тисячу гривень.
Ну нічого, нічого страшного.
Ну, ми вірили в них, ну, даремно.
Ні-ні-ні.
Настя, ви ще поговорите, ви ще й вдома секс не отримаєте.
Пан Середа.
Так це виходить, і я не отримую. Що це ви розпоряджаєтесь нашим сексом?
Отже, дівчата без бонусної тисячі гривень попереду дві тисячі гривень. Чоловіків нуль.
Супер!
Нормально.
Це може ще витримати.
Я казала, що треба. Дівчата! Дівчата!
Дві тисячі гривень – це непоганий початок.
Не подобається, не подобається.
Дівчата! У!